Звуки в житті людини відіграють дуже велику роль. Звук має чотири дуже потужні ефекти та впливає на нас. Фізіологічно впливає на наше тіло, психологічно змінює наші емоції, когнітивно. Процес нашої роботи залежить від звуків навколо нас, а також впливає на нашу поведінку. Може викликати стрес, паніку і поводимося ми негативно. Але звуки природи можуть бути дуже втішними і допомогти нам відпочити. Це пісні птахів, дощ, шум листя, шум морського прибою або біг струмка та інші. Доведено, що музика природи допомагає нам зосередитися, боротися зі стресом, налагодити емоційний стан та стимулює рівень енергії, покращує якість сну, зменшує рівень депресії. Тож треба уважно обирати музику, яку ми слухаємо, бо можна нашкодити самому собі та по можливості уникати шумній місцевості, бо, як ми бачимо, роль звуку в нашому житті велика. Я сподіваюся, що моя інформація була корисна для вас, і ви дізналися більше про звук. А над інформацією працювала Амелія Кутікова.